Свято гарного настрою, винахідливості та кмітливості. У Харкові до Дня Святого Миколая влаштували для понад півтори сотні дітей спортивний фестиваль. Школярі старанно проходили естафетні випробування і демонстрували свої вміння.
В цьому році ми вирішили зробити таке спортивне дитяче свято «Чарівні перегони з Миколайчиком». Було дуже багато бажаючих дітей. Ми розбили це на два дні, щоб якомога більше дітей прийняло участь у сьогоднішньому святі. Кожен з дітей отримає подарунок, переможці отримають призи від департаменту.
У мене дуже добрий настрій та дуже прикольний, дуже прикольний конкурс. Вдалося, коли перекидували ось ці кульки якісь. І мені дуже сподобалось.
Саме цікаво було малювати. Мені дуже подобалося, коли потрібно було малювати. Саме складне було це ось тут. Ну і отут, коли треба дотягнути до верха. В принципі, тут все дуже класно, мені сподобалось.
Ще всі учасники спортивних перегонів писали листи Миколайчику, ділилися, кажуть, найсокровеннішими бажаннями.
Ми будемо писати багато солодощів, щоб закінчилася війна, багато подарунків.
Щоб закінчилася війна, та я дуже довго хотіла планшет собі.
Ми вважаємо, що зараз в стані війни, коли наша країна знаходиться в такому становищі, надважливо займатися нашими дітьми, тому що діти – це завжди майбутнє в будь-який час, особливо в такий складний. І надважливо в час новорічних свят, коли наші малюки позбавлені цього, на жаль, отримання якихось яскравих емоцій, створювати для них ці емоції, дарувати їх.
Душа, звичайно, радіє, тому що двоє діток сюди я привів. Формат цікавий, ну, такий побільше проводити. Їм дуже подобається, тому що давно такого вони не бачили. В зв'язку з тим, що в нас зараз є війна, сидять діти вдома, нічого такого не бачать.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.